Виростеш ти, сину, вирушиш в дорогу, вирушать з тобою приспані тривоги. У хмільні смеркання мавки чорноброві ждатимуть твоєї ніжності й любові. Будуть тебе кликать у сади зелені, хлопців чорночубих диво наречені. Можна вибирати друга і дружину, вибрати не можна тільки батьківщину. І якщо впадеш ти на чужому полі, прийдуть з України верби та тополі. Стануть над тобою, листям затріпочуть, тугою прощання душу залоскочуть. Можна вибрати друга і по духу брата, та не можна рідну матір вибирати. За тобою завше будуть мандрувати очі материнські і білява хата. Можна все на світі вибирати, сину, вибрати не можна тільки батьківщину.